Цей проєкт – яскравий приклад того, як працює комплексний складський оператор та які вигоди отримує замовник. Йдеться про допомогу у розв'язанні питання, що робити в разі, коли на ринку відсутня пропозиція приміщень під склад та офіс необхідної якості. Sklad Service зовсім не девелоперська компанія, але можемо з цим допомогти. Як? Дивіться проєкт, реалізований для сервісної компанії «Машпром Центр». На ринку вона відома завдяки смачній зерновій каві під торговельною маркою «Bianchi». Масштаб діяльності компанії засвідчують наступні цифри: понад п'ять тисяч клієнтів та торговельних точок, три мільйони оригінальних напоїв щомісяця, шістнадцять років роботи на ринку. Фахівці «Машпром Центр» тісно співпрацюють з клієнтами. Вони надають повний спектр сервісного обслуговування від дрібного планового ремонту у клієнта до капітального ремонту на території власної майстерні. Саме тому компанія шукала в оренду не просто склад, а приміщення, в якому можна поєднати зони зберігання, сервісу та офіс. Втім, ринок пропонував будівлі в поганому стані, які потребували додаткових та чималих вкладень в ремонт. Будь-які інвестиції в орендоване приміщення – не краще рішення. Оренда постійно зростає в ціні, а терміни ремонту сягають понад три місяці.
Коли компанія почала розвиватись по різних регіонах України, ми побачили великий дефіцит якісних, сучасних, енергозберігаючих технологічних будівель. Їх просто немає в наявності, тому компанія пішла в будівництво. Коли ми вирішили починати щось будувати, з'ясувалося, що саме оптимальне рішення – це споруди, які будуються швидко, які не потребують фундаменту, які не потребують ввод в експлуатацію. Це вийшло дешево, це вийшло якісно, це вийшло швидко.
Коли Sklad Service запропонував рішення швидкомонтованих споруд, це було сприйнято з цікавістю.
Одна з переваг саме цієї конструкції – це її вага, модульність і можливість планування під свій тип господарської діяльності. Для компанії потрібна була зона майстерні, для компанії була потрібна зона офісу і складське приміщення. Саме завдяки швидко збудованих конструкцій з м'якою кровлею ми змогли поєднати це все в одній конструкції.
Тож упереджень не було, натомість були інші запити. А саме, замовник хотів самостійно підготувати ділянку під приміщення, провести монтаж будівлі та обшивку сендвіч-панелями. Це, власне, другий нюанс – врахування потреб замовника та гнучкість рішень. Зазвичай послуга встановлення швидкомонтованих споруд є комплексна.
Натомість від нас замовник хотів отримати лише технічний супровід по процесах, а саме консультацію щодо заливки фундаменту, розробку необхідних схем розташування приміщення, деталізацію інструкції з монтажу, а також виготовлення каркаса, тентового даху європейського виробника та доставку до місця монтажу. Нагадаємо, що встановлення будівлі – лише частина запиту. Друга полягала у поєднанні складу та сервісної зони з офісом.
Одне із цікавих рішень, які ми могли, змогли тут е, зробити, це е, мезонінна конструкція, яка нам дала можливість поєднати на одному п'ятні забудови зразу сервісну і офісну зони.
Ми розробили проєкт двоповерхової конструкції на основі палетних стелажів з перекриттям із профнастилу та О С Б. Адаптивність до запитів замовника, злагоджена співпраця декількох відділів та дотримання всіх вимог. Ось що вирізняє нас з-поміж інших та дозволяє клієнту отримувати всі послуги в одному місці, заощаджуючи гроші.
В Україні, особливо в регіонах, існує значний дефіцит якісних площин. Ми постійно орендували приміщення, які вимушені були за власний кошт пристосовувати під свій тип діяльності. Це були зайві витрати грошей і, по-перше, по-друге, все одно не давало тої модульності, тої можливості модернізації і гнучкості рішень, яку ми маємо тепер, коли почали збудували саме таке рішення.
Наш відділ автоматизації розробив проєкт та погодив топологію всього об'єкту. Відділ стелажних систем спроєктував та погодив мезонінну платформу в офісно-сервісній зоні. Термін виготовлення складського комплексу становив два тижні, доставка ще один тиждень. Термін виготовлення стелажної мезонінної платформи становив сорок п'ять календарних днів згідно з заявленим терміном виробництва. Як результат, інвестування у власні оборотні засоби замість оренди та отримання індивідуального рішення, повністю оптимізованого під власні потреби. І головне, цифри говорять самі за себе. Квартал на впровадження рішення під ключ проти тримісячного ремонту в орендованому приміщенні.
Зі Sklad Service ми співпрацюємо вже приблизно п'ять років. Вони цікаві тим, що дають комплексні рішення. В них можна замовити все, що тобі потрібно, починаючи від нескладних стелажних конструкцій і закінчуючи більш цікавими технологічними конструкціями будівель. Нас все влаштовує, їх сервіс, їх якість, їх підход до роботи.
Ось так ми допомагаємо нашим замовникам зростати, а заразом зростаємо і самі. До зустрічі на ваших проєктах.